Вітаю, шановні глядачі, це чотирнадцяте заняття. Ми продовжуємо нашу велику тему, це класи у мові C плюс плюс, і сьогодні ми розглянемо конструктор. Що це таке? Це спеціальна функція, яка виконує начальну ініціалізацію елементів даних. Причому ім'я конструктора обов'язково повинно співпадати з ім'ям класу. Отже, давайте наведемо приклад конструктора у мові C плюс плюс. У розділі Public ми напишемо наш конструктор. Ось загальна його структура. У параметрах задамо наше ім'я, тобто ми ініціалізуємо його. Помістимо його у змінну Z і у тілі нашого конструктора визначимо функцію setName. У параметр передамо це ж саме ім'я. Крапка з комою. Далі ми мусимо дещо змінити у реалізації об'єкту. У цьому рядку коду ми мусимо вже задати ім'я об'єкта. Є, наступний рядок нам уже не знадобиться. Ось, можемо запускати нашу програму. Бачимо, є у нас результат, наша персона висвітлюється нам на екрані. Отже, що це нам дало? У нас з'явився конкретний об'єкт зі своїм іменем, і ми не перезаписуємо його, як у минулому прикладі. Це нам дозволяє створити декілька об'єктів своїм власним ім'ям. Ось наведемо приклад. Буде в нас printObject два об'єкт і назвемо його, наприклад, Вова. Тут також змінимо на printObject два і запустимо програму. Отже, бачимо результат, вивелось наші два об'єкта своїм конкретним ім'ям. Ще що слід пам'ятати про конструктори у мові C плюс плюс, те, що ми, навіть якщо не задаємо, він є по замовченню, який додається компілятором. Він є без параметрів, коли ми його не задаємо. Отже, давайте узагальнимо наші знання по даному відеоуроку. У нас є клас Print, який відповідає за друк імен певних персон. Певні персони у нас представляють собою об'єкти класу. У нас є два об'єкта Вадим та Вова. За допомогою конструктора ми встановлюємо їхнє значення ім'я. Ось у нас змінна string z. Ще що немало важливо, конструктор відрізняється від будь-якого метода класу тим, що він не повертає жодного значення.
На цьому, думаю, все. Наш відеоурок завершений. Зустрінемося у наступному.